Ще кілька днів тому місце, на якому працює наша знімальна група, було залите водою, щонайменше по шию дорослій людині. Нині ж тут майже суха земля. Якщо уважно пригледітися, під ногами і досі можна знайти залишки мертвої риби. Це одна з локацій у Криворізькому районі, яка серйозно постраждала від нещодавньої катастрофи. Лише за останні дні звідси прибрали майже тонну мертвої риби. Ми у Мар'янському. Населений пункт у Криворізькому районі відчув наслідки підриву Каховської ГЕС вже у перші дні катастрофи.
На кінець дня вчора було вже повністю все ліквідовано і зачищено. Були присутні і поліція, і представники екологічної інспекції, також всі представники влади також були на місці. І риба, яка була зібрана, там було десь 860 кг риби, яка давала загрозу цю небезпеку. Все було ліквідовано згідно протоколу санстанції і екологічної інспекції.
Риба утилізована, берег розчищено. Наразі на першому плані інша проблема. В Мар'янському може виникнути серйозний дефіцит води.
Наслідки катастрофічні. Ви бачите візуально, наскільки упав рівень води. Перш за все, що забор питної води з Каховського водосховища йде на Криворізький район, і 70% забору було з Каховського водохранилища.
В Мар'їнському це приблизно 4 тисячі населення, із них десь 400 – це внутрішньо переміщені особи, це наші нові мешканці. В решті населених пунктів громади ситуація контрольована, водозабезпечення є цілодобово, тому працюємо в цьому напрямку. Лише у мене велика Костромка, в неї і не було централізованого водопостачання, але у нас там є скважина. Ми вчора співпрацювали, напрацьовували разом з нашими друзями, сусідами з Нововоронцовською громадою. У них так само ситуація з водою катастрофічна, і у них вже зі скважин вода на більше ніж на 1,5 метра уходить. Тому я так думаю, що скважини це потрібно бити артезіанські скважини, дуже глибокі, тому будемо зараз шукати таких експертів.
Місцеві мешканці розповідають, з болем дивляться на те, що коїться в останні дні. Хоч зізнаються, сюрпризів від росіян побачили за півроку багато.
Всі на нервах, всі переживають, все-таки скільки води пішло, скільки це, на це дивитися дуже важко. Люди наші пережили дуже багато. Ці артобстріли в тому році, півроку. Нервна система вже слабо реагує на це все. І тут тобі таку підлість сотворить.
Ми живемо біля води, і у нас полив городини ми здійснюємо із води індивідуально. Тому, звичайно, вся огородина тепер посохне просто, тому що вже туди мотор забрали, бо вже до води вже не достаємо. Вже вода дуже далеко відійшла. І <clears throat> питна вода під питанням.
Тож жителі Мар'янського намагаються робити запаси води хоча б на кілька тижнів уперед. Кажуть, сподіваються, що надалі ситуація стабілізується. Олег Ендрексон, Олексій Васильченко. Цей день.